Дорогі діти, випускники 2023 року, дозвольте мені привітати вас зі святом останнього дзвоника та днем закінчення школи. Дякую вам за кожен день, за кожен урок та за кожну перерву, які ми провели разом. Адже ви найкраще, що є в нашому житті. Ви та рушійна сила, яка не дозволяє нам, дорослим, опустити руки, надає нам наснаги рухатися вперед. Ваша молодість, енергія та оптимізм надихають нас на творчі пошуки, цікаві уроки, надають нам впевненості в завтрашньому дні. У цей важкий час починається новий доленосний етап вашого життя, повний сподівань, мрій, надій. Нехай ваші перші кроки будуть вдалими. Ви сильні, незламні, впевнені, рішучі. Ви майбутні архітектори, будівники, лікарі, педагоги. Ви ті, кому відновлювати, відбудовувати та зміцнювати найкращу в світі країну – Україну. Ви її майбутнє. Бажаю вам здійснення мрій, досягнення цілей, нескінченної віри в нашу перемогу, в те, що все в нас буде гаразд в нашій вільній, сильній, незламній державі.
Дорогі випускники, от і закінчився черговий етап у вашому житті. Ви переходите в доросле життя. Від душі бажаю знайти свій шлях, зуміти домогтися своїх високих цілей, не забувати своїх друзів, впевнено прагнути до своїх мрій і наповнювати кожен день свого життя яскравими фарбами і перемогами. Живіть гідно, залишайтесь гарними людьми, ідіть завжди за своєю мрією і не відпускайте її. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Розвивайтесь, не переставайте осягати нове, прагніть до кращого. Успіхів вам і щастя!
Дорогі випускники нашої школи, мені дуже приємно вітати вас із значущою подією у вашому житті. Тепер перед вами відкриваються нові горизонти, і вам належить отримати нові знання, які дозволять вам стати шановними і значущими людьми у нашому суспільстві. Тож я бажаю вам на цьому шляху відмінних результатів, цікавих подій і ненудної повсякденності.
Прийшли ви ще маленькими до школи, а вже чарівні юнки й юнаки. Хоч, мабуть, не забудете ніколи проведені за партами роки. Було всього досягнень, мороки, колись сумне вже викликає сміх. Життя готує вам складні уроки, та вірю, що засвоїте ви їх. Що на віку чекає слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші. Не забувайте вчительку свою. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час в дорогу, що ж, ідіть щасливі, й хоч інколи вертайтеся назад. У добрий шлях, любі мої!
Шановний 11 А, хочу вас привітати із закінченням навчального року. Сьогодні ви випускники, ви гордість нашої школи. Ви ті, на якому буде триматися майбутнє нашої країни. Що вам хочеться побажати? Ну, насамперед миру. Миру нам усім, і щоб ми будували своє майбутнє в мирній країні. Я хочу вам побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб ви знайшли себе, знайшли своє улюблене діло, щоб ви перемагали, щоб усі ті складнощі, які будуть траплятися на вашому шляху, ви змогли вирішити. Пам'ятайте, ви можете все. Головне – повірити в себе, чого я вам і бажаю. Миру вам, наснаги та щастя!
Любі випускники, ось і закінчилося ваше шкільне життя. Ви дописали останню сторінку вашого шкільного зошита під назвою «Школа». Ви на порозі стоїте нового шляху, шляху під назвою «Студент». Я бажаю вам натхнення, здійснення мрій і всього найкращого. Бажаю вам здоров'я, мирного неба вам і вашим родинам.
Дорогі випускники, вітаю вас з останнім дзвоником. Бажаю, щоб ви знайшли свій шлях, завжди крокували життям з посмішкою і досягали всіх поставлених цілей. Бажаю, щоб подальше ваше навчання було успішним, захоплюючим та плідним.
Нехай кожен день буде наповнений позитивом, добром та щастям.
Любі діти, ось і прийшов корабель вашого життя до наступної пристані. Весь цей нелегкий шкільний шлях вам допомагали подолати ваші вчителі. Інколи добрим словом, інколи суворим зауваженням, а інколи теплою бесідою у вузькому колі. Ви отримали безцінний життєвий досвід. А зараз вас чекає відкритий океан мрій та сподівань. Нехай ваші вітрила завжди будуть сповнені вітрами розуміння, сподівання та щирого кохання.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом! Щиро бажаю вам впевнених кроків по дорозі до заповітної мрії, величезних сил і завзяття для підкорення нових висот, любові, здоров'я, підтримки рідних та близьких людей. І нехай вас попереду чекає грандіозне, світле, мирне майбутнє. Зі святом!
Шановні випускники, вітаю вас з закінченням 11 класу та переходу до нового етапу вашого життя. Перш за все, хочу побажати вам миру у нашій всій країні якнайшвидшого і злагоди. Я бажаю вам поступити у ті навчальні заклади, які ви для себе намітили, і продовжувати свій професійний шлях для того, щоб прославляти нашу країну і надалі. Зараз наша країна знаходиться, хоча і в дуже важкому стані, але в усьому світі вона знаходиться в тренді. Всі вважають українців дуже сміливими, гарними, добрими людьми. Я хочу побажати вам виправдати ці надії і ці переконання людей і залишатися такими добрими, щедрими і гарними людьми усе своє життя.
Любі діти, дорогі наші найталановитіші, найрозумніші випускники, вітаю вас із закінченням школи. Хочу побажати вам жити під мирним небом, бути щасливими, здоровими, успішними, знайти свій шлях у житті, щоб здійснились всі ваші найзаповітніші бажання. Бажаю вам везіння, старанності, натхнення. Пишаюся вами, вірю в вас. Пам'ятайте, якщо ви чогось дуже захочете, все неодмінно здійсниться. Хай вам щастить!
Випускники, щиро вітаю вас з закінченням школи. Шкільні роки надали вам якісні знання, розвинули ваші творчі здібності та потенціали, навчили вас відстоювати свою думку. Все це ваш капітал, який допоможе вам в дорослому самостійному житті. Я бажаю вам успіху, натхнення і пам'ятайте, що знання на цьому ніколи не завершуються.
Любі і дорогі наші випускники! В цей чудовий день від усього серця я хочу привітати вас із закінченням школи. Попереду вас чекає самостійний шлях, здобуття професії, побудова власного життя. Вірю, що ви вступите на цей шлях гідно. Щиро вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, особистих перемог, успіхів і реалізації задумків. Божого вам благословіння, щедрої долі, наснаги і невичерпної енергії. Щасти вам в усьому!